Слава Богу. Слава Богу. Ми всі розуміємо, що Христос живий. Дай Боже, щоб нам бути живими для Бога і мертвими для гріха, о чому ми сьогодні о часі слухали. Моє желання напомнити те, що нам читав брат Василь Васильович, 15 глава Іоанна. Ісус Христос говорить такі слова. Я є істинно виноградна лоза, а отець мой виноградар. Всяку и мене вітру, не приносящи плода, Он очищает, то т.е. відсікає, а приносящий плод, очищає, щоб більше приносила плода. Заметьте, Христос говорить Я є лоза, а ви ветки. Для кого це Слово Боже і сказав Христос, ясно сказав для народа віруючого, ви ветки, Отець мой виноградар. Ісус Христос, як ми слухали і читаємо Слово Боже, себе називає виноградною лозой, Отца виноградаром, а нас ветками, а нас називає ветками. И даже и дальше говорит, всякая у меня вет, не приносящая плода, он отсекает. Кто отсекает? Отец Небесный отсекает, а приносящий плод очищает, чтобы Более приносила плода. Питается от корня ветка, которая и даже так не приносит плода. Може бути, зеленіє своїм листям пишне листя, но нема плода. І такі ветки, далі читаємо, відсікаються, висихають і бросають вогонь. І вони згорають. І це було б бы дуже добре. Або, сказати, було б бы ще добре, якби как бы ці ветки, або ми, котрий на лозі. Були відсічені, не дай Бог, та згорали, але не згорать, бросають вогонь. І слово Боже, в річ, що ті, котрі не приносять плода із народу народа Божого будуть освічені від лузі от Христа і брошені вогонь, котрі не угасає, і вогні не згорають. Вічне мучення. Вічне є страдання і огонь, коли палить, червні вмирає, огонь не вгасають, там буде велике бідство безбожникам, ругателям, хулітелям, але да? місяцям і тим, котрі не приносять плода. Буде участь одна, що ті, які не були в собранні, не признавали. Существування Бога і не признали Христа, а в місті зі місяці з Ними будуть ті, хто не приносять плода. Християни на лозі були, не принесли плода перед Богом. Давайте обратимо внимание, що Христос говорить. Такі слова в этой же главі читаю і далі будемо ще слухати о плодах, де сказано так. Всі заподь моя, да любите друг друга, як я возлюбив вас. Ви, друзі мої, если исполняєте заповідь мою. Ви чуєте, Христос каже, ви, друзі мої, для кого Він сказав, для тих, хто ісполняє заповідь Божию, хто приносить плод перед Богом. Ви, друзі мої, Христос називає. Дай Боже! Щоби ми в житті приносили плод Богу. Обращайте внимание на Слово Боже. Далі читаємо Галатам 5 глава. Плод же Духа. Які плоди ми повинні приносити перед Богом і для Бога. плод же Духа, любов, радость, мир, довготерпіння, благость. Милосердє, віра, кротость, воздержання. На такових немає закона. Но ті, которые є, то есть, но ті, которые ті, христе, христе, котрі розплили тлу своє з ростцями і з похотями, для них нема закону, есть вони наслідують вічне блаженство. І последні слова той главі говорить так. Не будемо славитися. Друг друга грізати, розражати, друг другу завідувати, то є грех. Обращайте внимание на перший плод. Плод же духа любов. О цьому плоді ми часто говоримо. І я думаю, ви всі це розумієте, що обіцяно говорять за дефіцит. І якщо дефіцит, за нього дуже часто говорять. Тому ми повинні согласитися, що дефіцит народу Божим – любві. І деякі не розуміють любов Божою або любов, яку ми проявляємо до Бога. Це є дефіцит. Обращання має, я ще раз читаю на перший плод плод же духа, любов, а далі радость, а далі говориться мир. Долу, терпіння, благості, милосердя, віра, кротість одержання. На такому і не закону. Обращає внимание на Слово Божє, яке апостол Павел говорить 13 главою коринфянам о любви. плод же Духа, і относится любов не к дарам, о чому ми часто говоримо, а відноситься к плодам. Бог дає дари. А плоди ми повинні приносити Богу. І Павло цьому говорить. Читаємо такі слова. 13 глава 13 глава Коринфянам, де говорить апостол Павел слова, о чому ми послухаємо. Любов довго терпить. Перві. Качество любі. Любов довго терпить. Хто що це сказав, хто не так з нами поступив, яке в нас терпіння? чи ми одразу здачі хочемо дати. Сьогодні дуже тяжко. Тяжко сьогодні щось сказати, тяжко дати замічання, получиш здачі, а плод перший плод, о чому ми говоримо. Любов. Далі читаємо ще о любви. Любов довго терпить, милосердствує, любов не завидує, любов не привозноситься, любов не гордится, любов не безчинствує, не мисли зла. Все покриває, всему вірить, все наеється, все переносить. Це є любов. І я думаю, до нас, до кожного повинні подумати, порозсуждати о нашей любви к Богу і друг другу другу. Ще раз читаю, де сказав апостол Павел, любов довго терпить, довго, ви чуєте, не день, не два, да, може бути і не місяць, а довго терпить. Любов довго терпить. Милосердство, милость від серця. Милость показує від серця. Якщо ми то не проявляємо, і довготерпіння і милосердя, який ж наш плод, який же наш плод? Любов милосердська, любов не завідує. Ви знаєте, і зависті погибло тисячі, а може мільйони людей. І завісті, друзі, придали Ісуса Христа. І завісті браття продали Іосифа. І завісті, друзі, звершалося велике Бесвіє. Каїн убив Авіля із завісті. Ми скажемо, цього нема. Ми не вбили, ми не завідуємо. хто то на кращій машині їде. Завидую. І починає дети, то він взяв гроші. А де то він її приобрів? Лучей дом построїв, де то він узяв гроші, завість свердлить, як ну, не хочу виражатися. Завість, друзі, читаємо слово Боже, принесла багато гора, біди на землі. І писання говорить, що любов не завідує. Я пам'ятаю в нас колись. Один брат не буду називати його ім'я, ви його добре знаєте, купив хорошу машину. А другий позавідував та й каже, «Ха, вже другу машину купив, ще кращу. А я велосипеда не можу купити. Як це так? А я я рад був би, щоб він купив вертольота. Та мене десь перевіз би на служення, тому що він віддавався на служення тот брат. Добра машина, але для чого вона? Якщо добра машина для труда для Господа, хай вас Бог благословить. Якщо добрий Дон для того, щоб приймати гостей, хай вас Бог благословить. Якщо ми сьогодні, друзі, творимо милость, ми не пройдемо нуждающе. Мимо страдаючого, мимо, мимо, скажемо, голодного або ніщого. Ви знаєте, я часто напоминаю цей розказ. Проходить по городу вісті, Христос нас іде посвітить, але хто удостоїться честі, в чому в домі Он буде гостити, подумала я в своєму серці, а може, ко мені он прийде. Нельзя можна в покої, коли немає. У нас чистоти, і много, я мою, і чищу, потом розставляю цвіти. Де нет гарної роботи, старушка не в двері стучить, болею, нуждаюсь в заботі, дозвольте зайти и отдохнуть. Я тільки сказала: о Боже, то есть я тільки сказала, смотрите, я гостя великого жду, бідна я молча ушла. За ней ворой появился, изорванный, бедный такой, казалось, ответ рорился, и как он смиренно просил, я с раннюю зари совершаю далекий и тягостный путь, дозвольте зайти, отдохнуть. Я также сказала, Смотрите, я гостя, великого жду. где нет прошел не напрасно, под вечер ребенок просился. Я сказала, а мало у усяких поможет. Я гостя великого жду. День этот пройшов не напрасно, все прийняло праздничный вид. Одна утомляла забота. Когда же Христос посетить? Уснула і восне является тай Христос та говорит, я три раза к тебе приходил, приюта искать, три рази меня відсилала у ближних приюта та Я тільки сказала, о Боже, щоб я не могла, я узнуть", то есть узнать. Брати і сестри, давайте будем думать о нашому плоді, які наші плоди. Так дивиться в собранні всі святые, Але ми сьогодні чули, якими поза морітним домом і які плоди. Обращай внимание ще на плод, о, о чому я сказав. Плод любви, качество любви. Любов не милосердце от любов не, то есть любов, долго терпит, не завидует. Любов не превозноситься, превозношение. є. Превозношение, великий друзі, великий грек. Віду, я думаю, ви догадаєтесь, навіть не считая Слово Божие, за превозношенням, який йде следуючий грех, гордость. Превозношення я більше знаю, я мудріє тебе. Я, може би, маю образування високе, превозношення, а може навіть і другое. Я лучше другого проповідую, я лучше другої співаю, я краще співаю превозношення. А поже за привозношення гордость, Гордость, гордость друзі. О цьому говорить писання Бог гордим противиться. можна, друзі, все робити та себе возносити. Гордим Бог противиться. Ви знаєте, із за гордості пали тисячі людей. Я колись писав такий вірш. Може я й казав кому, то я не буду його. Говорить уже забыл, но може пару слов скажу. Когда победишь или увидишь победу, не думай, что все ты. Воздай ты хваление чудному Богу и помни, что все он. Немало погибло от гордости братьев в бою устояли и в трудностях тоже, но гордость свалила же их. Ще славі, гордості, бойся підходить. Є, вони є зліші враги для душі, найвеликий враг. І ми о себе можемо думати, я способніший, я можу той й Ми що того, щоб сказати, за все слава Богу. І апостол Павел каже, способність наша не від нас, а Божий дар. Все приписати Богу, щоб приносити плоди, о чому ми сьогодні слухали. І Христос ясно говорить, я виноградная лоза, а ви ветви, ветки, ветка не приносяща плода, цікається. Приносяща плод очищається, да очищається. І трудності посягають, і спитання посягають. хто котрих желають життєсів. Це очищення. І вони наслідують вечну життя, ті, котрі приносять плоди і чещай. Давайте обратимо увагу ще на причту, де Ісус Христос сказав причту. Царство Боже подобно сіятелю котрий вийшов сіять пшеницю і другої зерно. І коли сіять, одною впало в терни, одно на кам'янисту почву, одні при дорогі, а одноє упало на добру почву і принесло плод Одне в 100 крат, друге в 60, а одної в 30, принесло плод. На однакій почві посіяно на добрій почві, але плоди різні. Як ви думаєте, якщо сьогодні сіється слово Божє для нас, сіється для людей, падає на наші серця. І одні приносять плоду двостократ Богу, служать Богу іскренно, вірно, служать смиронно, кротко живуть і святом являються, що ми сьогодні чули. Приносять плод во 100 крат, а затім, говориться, другие принесли в 60, крат, а й в 30. Ну, а дальше уже нема. что ще 20. Ну, дай Боже, дай Боже. Я кажу всім, хоча б в 30 крат, але приносить плод. А если менше, і звергається вон. І такі ветки відсікаються. І бросають вогонь. Всі дні ми з братями, але один із братів, який мене не дивиться, задав вопрос, написано в Слові Божому. Всім нам добавлятися предсудилище Христове, а в другому місці сказано: віруючі в Сина Божого, на суд не приходять. І ми беседували. Є судилище у Бога, є суд Божий. На суд Божий являться всі безбожники і інші, а святые являться только на судилище. Судилище это определяє награди. Награди буде давати Бог согласно нашого плода, нашого труда. Бог давати награди, одні получать. Награду, котрі принесли плод 100 крат, другі в 60 і в тридцять получать по своєму труду награду. Думаємо, яку награду нам дасть Бог за наш труд і який труд ми несемо у церкві, в народі, як сьогодні говорили поза морітиним домом, який ми труд несемо. Чи говорять, тут живе святий? Сусід мій, чи брат, тут живеш стундер. брати і сестри, це залежить від нас. Це залежить від нас, як ми живемо і які ми плоди приносимо. У нас так люди і говорять, що ми заслуговуємо. Тому, браття, сестри, поможи нам Боже в житті. нашій старатися приносити плоди Богу. Старатися, знає, що ми. Привіти, квітки. То есть ветки к клузі, о чем говорится. Любовь не безчинствує, іще свого не роздражається, не, не мисли зла. Безчинство саме слово безчинство, там, де немає чинності, де нема порядку, де немає дисципліни, де нема уваження старших, де нема уваження навіть менших і тому подобне безчинство, безчинство нема чинності, любов не безчинствує. Любов, друзі, придержується Слова Божого, як написано. Не безчинствує не іще свого, не превозноситься і не гордиться, не радується неправді, а зарадується істині. Так йому і треба, так йому і треба. Ото попав у больницю, так йому й треба. Це любов, може у вас нема такого. Дай Боже, щоб не було такого. Щоб не було. Любов не радується, неправді. Даже Навіть сьогодні, друзі, ви знаєте, війна в нас. Іде в нас війна. І якщо ми навіть почули, що одна сторона не називає. І другая удержали десь победу. О, ми раді, якщо ті, котрим ми сімпатіруємо. А Писання каже: любов не радується, любов не радується, гибріє навіть врага. Любов не радується, любов молиться, як Слово Боже каже, і за врагов. Христос молився і нам так повелів. Моліте за врагов ваших, так написано. А ми і раз торжествуємо, що погибають люди. Боже, помилуй. Боже помилуй і дай способності крепко держатися Слова Божого, вникати у Слово Божие і бути святом, о що ми сьогодні слухали, і образцом, і примером. Любов ніколи не перестане, і знання опраздніться, і віра угасне, а любов піде з нами в небо. Поможи нам Боже, приносить плоди Богу. Читаємо Слово Боже, провіраймо, які плоди ми несемо перед Богом, які плоди. Ви знаєте, є плоди Божі і є плоди діявола. Діявол також сіє. Діявол сіє розорі сіє волосіє діявол сіє зависть, разногласі є, ми повинні іскоренятися, і не давати місця діяволю, поможи нам в цьому, Боже, бо молитися, щоб нас Бог благословив, щоб Бог посвятив нас силою своєю, щоб нам приносити добрі плоди перед Богом. Амінь.